Так. Ось про. Ще є втулки речага зад. Як я це буду, звичайно, робити, перепресовувати обойми, скажімо так, я з вам, звичайно, покажу. Друзі, а тепер будемо перепресовувати. Ось це будемо новеньке запресовувати замість того, яке я зняв. Воно все полопане, воно вже має всередині, звичайно, вироботку величезну, і його потрібно проводити заміну. Так, беремо ось такий я підшипник, не такий. От, підшипник я підібрав якраз за розміром. Молоточок. І пробуємо його випресувати. Якщо не піде, прийдеться розрізати. Так, наче йде. Пішов. Так, йде. Все. Цей ми витягнули. Хочу показати, який в мене був ось такий салінблок з металевим, армірований з металевою обоймою. Тут пластмаса йде, а тут метал. От. І я з старого вибивати пробував, але, ну, звичайно, воно не хотіло йти. Прийшлося пилкою розрізати, ножовкою по металу. Далі зубилом я його ось так зумів вибити. Але це метал, це пластик. Ну і придбав я також пластику. Ну, ці салінблоки у мене відходили, ну, досить таки немало. Років, мабуть, з вісім. Так, зараз вибиваємо цей, перевертаємо обойму. Так, кладемо донизу.
Так, забиваємо так само, як і вибивали, пупчиком всередину, тобто сюди, і цією товстішою стороною донизу. Ось так. Дивимося, щоб грані йшли рівненько.
Що, Валерій, пішла ти їде з
Пішла.
Га?
Пішла. Все. Ось маємо опору, новий салінблок в старій обоймі. Ну, цей варіант досить таки хороший, тому що не потрібно переплачувати кошти вже, ну, в два рази економія йде, що можна купити чотири отаких салінблока. Просто перепресувати його. І не потрібно купувати його в корпусі. Так, ну що, йдемо встановлювати.